Вітаємо у Fanews. Сьогодні у випуску усі несподіванки зі списку збірної України та головне з прес-конференції Сергія Реброва. Поразка імені Шовковського. Вболівальники «Динамо» знайшли винних у невдачі команди в матчі з Вересом. Жирона зацікавлена у придбанні ще кількох гравців збірної України. Розповідаємо деталі. Із Шахтаря втік ще один гравець. Гірники готують позов до суду. Гарячі подробиці до вашої уваги. Але не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч Челсі нашого Михайла Мудрика проти Ньюкасла в рамках АПЛ. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив список викликаних футболістів на вирішальні матчі кваліфікації до Євро 2024, перший з яких проти Боснії і Герцеговини відбудеться 21 березня в боснійській Зениці. Вперше в історії це було зроблено в режимі трансляції у прямому ефірі на ютуб-каналі Української асоціації футболу. Кидається в очі, що дебютний виклик до нашої головної команди отримав півзахисник «Динамо» Володимир Бражко. До речі, напишіть у коментарях, хто має замінити травмованого Степаненка в опорній зоні у матчі проти боснійців – Бражко чи хтось інший.
А Володимир, я вважаю, що він заслуговує на виклик збірної своєю грою за молодіжну збірну. Зараз він має постійну практику в київському «Динамо», тому він заслуговує на цей виклик. І я вважаю, що на майбутнє нам потрібно використовувати молодих гравців, тому що час рухається вперед, нам треба залучати молодих гравців до першої збірної. І я впевнений, що це важливий виклик і для нього, і це важливий виклик для гравців молодіжної збірної, що вони бачать, що ті успіхи, які вони зараз показують молодіжної збірної, ми все дивимося і ми будемо і надалі викликати гравців молодіжної збірної до роботи з першою командою.
Найголовніша інтрига полягає в тому, хто ж буде основним голкіпером у березневих матчах, адже Лунін регулярно грає за Реал, а Трубін за Бенфіку. Плюс, звісно ж, є Бущан. Напишіть у коментарях, хто має грати у воротах проти Боснії – Лунін, Трубін чи Бущан.
Я дуже задоволений, що Андрій Лунін має практику. Так, вчора я дивився матч Бенфіки. Усі наші основні воротарі, вони мають практику. Це дуже гарно і безпосередньо перед грою вирішимо, хто буде грати. Ще є декілька ігор і в Лігі чемпіонів, і в національних чемпіонатах, тому зараз я нічого з цього приводу не можу сказати.
Відзначаємо, що повертається до збірної після травми Микола Шапаренко, який востаннє грав за головну команду ще влітку 2022 року. Також Сергій Ребров повідомив, що Олександр Зінченко, попри ушкодження, зможе допомогти збірній.
В зв'язку з Олександром я багато з ним розмовляю, і я в курсі його травми. Зараз ми сподіваємося, що він буде вже в заявці. Я не знаю, буде в составі, не буде, це вже вирішувати тренеру. В нього ще є дві гри, гра Ліги Чемпіонів та гра чемпіонату, тому будемо дивитися. І головніше, що він працює зараз вже в загальній групі, він працює з командою, тому він викликаний, я впевнений, що він допоможе збірній.
Разом з тим, напередодні стало відомо про плани нашої головної команди на наступний червень. Незалежно від участі команди Реброва у чемпіонаті Європи 2024 року, уже офіційно анонсовано товариський поєдинок проти збірної Молдови, який пройде 11 червня в Кишиневі на стадіоні Зімбру. Окрім того, саме на червень заплановано ще два спаринги, однак суперники поки що не оголошені. Нагадаємо, що Євро 2024 проходитиме в Німеччині з 14 червня по 14 липня. Якщо збірна України пройде Боснію і Герцеговину, а потім переможця пари Ізраїль-Ісландія, то потрапить до групи І, де на нас вже чекають збірні Бельгії, Словаччини та Румунії. Від вас лайк до цього відео, якщо бажаєте збірній України потрапити на Євро 2024. Іспанська Жирона настільки вражена грою двох українців Віктора Циганкова та Артема Довбика, що готова розширювати українське представництво у своїй команді. Причому вони нібито націлюються одразу на кількох нових футболістів з української прем'єр-ліги, які представляють Шахтар та Динамо. За інформацією іспанських медіа, до списку інтересів каталонців входять одразу двоє центральних півзахисників Шахтаря – Артем Бондаренко та Георгій Судаков. Хоча в каталонському клубі розуміють, що такі підписання будуть коштувати їм дуже дорого, але вони все одно не відмовляються від такої ймовірності. Також іспанські медіа повідомляють, що Жирона розглядає варіант підписання правого захисника «Динамо» Олександра Тимчика. Причому цей трансфер в каталонському клубі бачать як пріоритетний та вважають, що зможуть його закрити. Особливо реальним це буде у випадку потрапляння Жирони в Лігу чемпіонів, під участь в якій там планують інвестувати солідні кошти. Від вас лайк, якщо хотіли би, аби ще хтось з українських футболістів перейшов у Жирону найближчим літом. Та напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, з українців точно підсилив би цю команду. Вчора «Динамо» втратило очки у матчі з одним з андердогів чемпіонату України «Вересом». Кияни вперше не змогли перемогти в поєдинку прем'єр-ліги під керівництвом Олександра Шовковського. «Динамо» вийшло вперед завдяки голу Назара Волошина на 5-й хвилині, але на 9-й компенсованій до другого тайму хвилині кияни пропустили з пенальті від Мрвальєвича, тож гра завершилася в нічию 1-1. Наші колеги з видання «Український футбол» звернули увагу на те, що вболівальники «Динамо» не були в захваті від цієї втрати очок киянами. Сарказм відчувається у кожному коментарі. Ну як так грати? Замість того, щоб забити 2-3 голи, випустити 10 захисників. Це треба вміти. Я в шоці, замін немає. Навіщо сушити гру? Зіграв у оборону – молодець. Треба було ще пару захисників випустити, точно втримали. Напишіть у коментарях, хто винен у нічиї «Динамо» з Вересом – Сашо чи гравці.
Форвард Шахтаря та донедавна молодіжної збірної України Богдан В'юнник остаточно залишив Шахтар та приєднався до клубу другого за ліком дивізіону Польщі Лехії з Гданська. Попри те, що раніше були чутки, що він може піти з Шахтаря в оренду в якусь команду, несподівано гданський клуб оголосив, що вони підписали повноцінний контракт з В'юнником на 4,5 роки до липня 2028-го. Як з'ясувалося згодом, до Лехії В'юнник перейшов на правах вільного агента. Разом з тим Шахтар оприлюднив заяву, в якій йдеться про те, що Богдан В'юнник не повернувся з зимової відпустки в розташування команди попри чинний контракт з донецьким клубом до липня 2025 року. Як виявилося, 22 лютого 2024-го футболіст повідомив про одностороннє розірвання угоди з Шахтарем. Гірники не згодні з розірванням контракту та звертатимуться до відповідних компетентних інстанцій з позовом проти футболіста та його нового клубу ФК Лехія. За першу команду Шахтаря В'юнник провів 12 матчів, забив один гол та відзначився 4 асистами. У нещодавно оприлюдненому списку тренера молодіжної збірної України він відсутній. Вподобайте це відео, якщо бажаєте В'юннику успіхів за межами Шахтаря, та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.